Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про новинку Miss Dior Essence бренду Dior, який, мені здається, позиціонує себе як візіонер, лідер, що створює тренди. Але ви знаєте, коли вийшов Miss Dior Essence, я зрозуміла, що це жодна інновація, а просто ще один фланкер в гарній обгортці. І тому сьогодні я поясню вам, чому, попри цей гарний аромат, я особисто бойкотую Miss Dior Essence, і це не тільки через сам парфум, а й через те, що він символізує. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше, а в описі до цього відео ви знайдете більш корисну інформацію, тож перегляньте і залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. Діліться у коментарях, чи подобається вам Miss Dior і чи є у вас якийсь фланкер цього парфуму. Ну і давайте розпочинати. Ну що ж, одразу розповім вам про сам аромат і як він звучить. Я його вже декілька разів тестила в магазині, і в мене є пробник. Насправді я була дуже здивована, бо він має дуже сильний характер шипру, що досить незвичайно в сучасних реаліях, бо шипри були популярні колись в минулому. Здається, що зараз небагато брендів створюють аромати в цьому стилі, особливо не такі люкс-бренди, і він звучить досить зріло. На старті тут відчутне варення якихось темних ягід, можливо, це ожина або щось в цьому стилі. І тут є навіть бузина, знаєте, така вже трішечки з ароматом, не начебто вона забродила. Тобто, мені здається, тут є щось як не тільки варення, а й вино. Потім цікаво те, що у нас в серці аромату жасмін, і це насправді досить виразна нота, її завжди можна помітити. Але тут я не відчуваю якоїсь помітної квітковості. І взагалі він для мене не типово жасміновий. Якщо тут і є флоральність, то вона дуже розмита, і я відчуваю цей такий моховий фінал, тобто тут деревина в базі, і аромат звучить цікаво, майстерно зроблено. Я, але насправді від Франсиса Курдіжона нічого іншого і не чекала, бо це зараз штатний парфумер Dior, і я думала, що з цим поворотом вони справді почнуть створювати якісь цікаві парфуми, бо колись цей бренд насправді задавав тон і створював тренди. А зараз вони випускають ще одну варіацію на Miss Dior. Я втомилася рахувати фланкери. Напишіть мені, будь ласка, скільки їх вже існує. І ви знаєте, це непоганий аромат, і вони з легкістю могли створити щось нове, оригінальне. Він звучить настільки Інакше, ніж більшість останніх фланкерів цього парфуму. От напишіть, чи ви з ними знайомі, як вони вам, і чи були ви здивовані цим варіантом, який такий шипровий. Тут справді відчувається насиченість цього джему і прям, ну, якась алкогольна, трішки гіркуватий присмак цих ягід, знаєте, начебто вони постояли. Це компот, до якого ви додали цукру, хоча він не солодкий. І потім цей мохово-деревинний шлейф, це цікаво, але в порівнянні з минулими фланкерами в мене якийсь дисонанс. Я не можу сказати, що вони мені подобались, бо були, ну, занадто приємні, ніякі попросту. Трішки флорально, пудрово, фруктові, дуже ненав'язливі, хоча в мене є два варіанти Miss Dior. Ось цей з 2012 року мені подобається, тут реалістична нота півонії, він звучить неймовірно флорально, чисто, начебто весняний сад. І в 2021 році мені сподобався Eau de Parfum, бо нагадав якийсь жасміново-флоральний матча-чай. І ці два фланкери Miss Dior мої улюблені. Я знаю, що один з найпопулярніших це Chérie, і ми, напевно, усі за ним дуже скучаємо. Особисто я вважаю, їм треба було створити щось в цьому стилі, бо там була нота полуниці, яка зараз дуже в трендах. А з цим парфумом вони могли просто відкрити зовсім нову сторінку і створити аромат з новим ім'ям, якоюсь сміливою компанією і в новому флаконі, оригінальному, інноваційному. Подумайте про Ідоль від Lancome, такий неймовірно тонкий. А це просто ще один додаток до нескінченної колекції і цієї лінійки Miss Dior. Я вже втомилася від цих фланкерів. І насправді я не розумію, чому такий бренд, як Dior, який насправді повинен вести індустрію вперед, цей гігант може дозволити собі ризик, нові ідеї, тренди з парфумером Курдіжоном, який вже довів і Бакарою, яку всі люблять, і їх мами, і їх пески мають якийсь варіант цього аромату, але в нього є і багато інших, які стали віральними, що він може створити щось цікаве, оригінальне, що зайде усім, не треба навіть ризикувати. Я навіть не знаю, чи Dior витримує конкуренцію, бо в них, окрім фланкерів на Miss Dior або J'adore, так, це класика, гарний аромат, але ну там є ж вже ліміт, так, десь треба зупинитися і створити щось нове. Я не знаю, чи зараз ще випускають Dior Poison Girl, Мені здається, що вони також почали зникати. І що там по Joy? Бо коли вони випустили той парфум, мені здається, він не зайшов, потім вийшов Intense, і якось все затихло, і я не розумію, в чому проблема. В них повинні бути і ресурси, і кошти, і ну, креативні ідеї. Можливо, їм треба змінити когось, хто відповідає за маркетинг, і, можливо, поміняти креативного директора, бо я не розумію їх вибір, можливо, вони просто грають в дуже таку обережну гру, але ось якщо хтось з вас полюбляє Miss Dior, особливо ці останні фланкери, які більш квіткові, легесенькі, взагалі нікого не зачеплять. Як вам такий відвертий шипер? Чи це цікаво, чи ви будете його носити, купувати, чи це ваш стиль, чи ви не зрозуміли цей реліз? Мені здається, їм треба було створити щось таке нове. З однієї сторони, я вважаю, що цей аромат заслуговував би був би бути не просто фланкером Miss Dior, а й бути флагманом. Хоча, з іншої сторони, ви знаєте, для мене це як паралель до оригінального Miss Dior, який вийшов в 40-х, коли шипри були на піки популярності, і він був названий на честь сестри Катрін Діор. Це був справжній шипр, такий дуже потужний. І, ви знаєте, з часом бренд випустив таку безкінечну кількість, десяток варіацій, що сьогодні ми бачимо, як унікальність зникає, і насправді Miss Dior Essence відрізняється від останніх фланкерів. Так, він начебто схожий на самий перший, але якби його випустили в новому флаконі, з новою концепцією, це міг би бути хіт. А так, Dior сховав оригінальність під втомленим брендингом, і це непоганий аромат, але він символізує втрату креативності в Dior. Є багато інших брендів, які, як на мене, трішки більше вкладають зусиль в створюванні чогось нового. Хочу розповісти вам про La Bomba від Кароліна Еррера в шикарному флаконі. Його бачиш в магазині і одразу хочеться затестити. Сам аромат мені не дуже сподобався, я буду чекати наступні версії, але я хочу сміливості, нових ідей, а не ці нескінченні ремікси від Dior, тому я голосую гаманцем, бойкотую Miss Dior Essence і чекаю від них чогось справді нового і цікавого. А ви напишіть мені, будь ласка, як вам ця новинка, якщо не пробували, затестите, і буду чекати на ваші відгуки. Якщо залишилися питання, пишіть. Ваші коментарі завжди піднімають мені рейтинг. І якщо не знаєте, що написати, можете залишити два жовто-блакитних сердечка, вони піднімуть мені настрій. І якщо є якісь інші новинки, які б ви хотіли побачити мій огляд, то, будь ласка, пишіть. Мені завжди дуже цікаво і важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Насправді вийшло досить багато цікавих нових ароматів, я декілька вже купила і Планую зняти для вас гарний огляд на новинки, тож, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступний контент. Лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалось. Ну і передивіться, в описі буде більш корисної інформації, де ви можете знайти мене в соціальних мережах. І якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками, але найважливіше — це донатити на ЗСУ. Тож я вам бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!